Навчають програмуванню, три де моделюванню та ардуїно. Такий науково-технічний простір для дітей ветеранів російсько-української війни, В П О та учасників бойових дій відкрили у першому училищі Вінниці. Навчальний кабінет, де два рази на тиждень займаються підлітки, обладнали сучасною технікою. Окрім того, зі школярами працюють психологи. В Україні на сьогодні створили лише чотири подібних простори, два з них у Вінниці.
Написати власну програму, скласти робота та самостійно змоделювати електронний девайс – всьому цьому навчають дітей у просторі Maker Space. Це новий центр для розвитку дітей-ветеранів війни та В П О, які створюють в Україні. Перший у Вінниці запрацював в училищі професійно-технічної освіти номер один.
Основним завданням це було, звісно, мати досвід роботи з дітками і побудувати таку дуже потужну програму, яка може навчити дітей з нуля, вже, ну, скажімо так, довести їх до того етапу, що вони зможуть самостійно орієнтуватися класно в програмі і створювати різні проекти. Програма індивідуальна, я її створювала самостійно, її потім погоджували, звісно, і зараз ми по цій програмі починаємо рухатись.
Науково-навчальний простір – це частина загальнодержавного проєкту покращення залучення та інтеграції підлітків, які постраждали від війни у приймаючі громади.
На початку проєкту був оголошений відкритий конкурс для Вінницької, Хмельницької та Черкаської областей. На базі цих навчальних закладів, власне, вже створено мейкерспейси, які відкриті і в яких працюють адміністратори, працюють психологи, які теж допомагають дітям.
Центр професійно-технічної освіти пройшов усі відповідні конкурсні критерії. І саме тут для обладнання наукової лабораторії виділили чотириста п'ятдесят тисяч євро.
Закуплено комп'ютерну техніку, це ноутбуки закуплено, мультимедійний комплекс закуплено, також придбано е, плазмовий е, телевізор, три де принтер, це інфрачервона паяльна станція, це три де гравер, е, фрезер, е, це також е, лазерний е, порізчик.
На курсах десятки дітей вивчають програмування, три де моделювання та опановують техніку ардуїно – це створення електронних девайсів.
Мене зацікавлювали уроки у школі, а саме коли побачила, то зацікавилась тим, тому що це дійсно розвиває і логіку, і спеціальності в такій сфері. Ми створювали команди, такі як щоб збільшити персонажа, зменшити його та перетворити на інший образ.
Я раніше займався програмуванням, тепер хочу знову. Я якраз вже пробував створювати. У мене зараз навіть виходить.
Науково-технічні курси для дітей безкоштовні. Навчаються вони два рази на тиждень. І на сьогодні в Україні працює чотири таких центри, два з них у Вінниці. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.